Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Давно хотіла приготувати львівський сирник. Дуже люблю сир. Ось знайшла в інтернеті відповідний рецепт і разом з вами приготуємо цю смакоту. В кастрюльці у мене вже кисломолочний сир, тепер додаю яйця. Цукор сто грамів. Зараз порахуємо, скільки це ложок столових. Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять столових ложок виходить. Сметана сто грамів. Одна ложка, друга. І будемо рахувати, що це три ложки. сто грамів. Дрібка солі, ванілін пів чайної ложки. Крохмаль картопляний у мене тридцять п'ять грамів. Скільки ложок? Раз, два, три. Три невеличкі, без гірки. Розтоплене вершкове масло сто грамів. Перемішаю все ложкою трохи. Ще у львівський сирник додають цедру лимона або апельсина. Я на перший раз і не буду додавати, не хочу, хочу, щоб було солоденьке. А вже як вдруге буду робити, тоді проекспериментую і додам. Це у кожного свій смак, хочете додаєте, хочете ні. Тепер цю всю масу подрібню блендером до однорідного стану. Ось така вийшла консистенція у мене. Більше дрібнити не буду, достатньо. Тепер треба додавати у сирник родзинки. Е, можна додавати одні родзинки, можна додавати любі сухофрукти. Ось у мене родзинки та журавлина. Трохи в мене родзинок і трохи журавлини. Ну, журавлини більше. Що було, то те й достала. Дістала. Так.
Сухофруктів у мене сто п'ятдесят грам. Скільки це ложок? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Будемо рахувати, що це дев'ять столових ложок. Тепер добре вимішаю. Вже блендером не буду. Мабуть, багато родзинок і клю-, етой, журавлини. Ну нічого. Я перший раз роблю. Побачимо, як воно буде. Все, тепер перекладаю форму. Ось така в мене форма буде, силіконова. Поклала е, одразу в деко, щоб було класти в духовку зручніше. І сирник викладаю у форму. Весь сир я вже виклала в форму. Багато, мені здається, сирник підніметься. Що я буду потім робити, не знаю, як я буду сир ловити. Ну, експериментуємо, так експериментуємо. Виклала, тепер отак от добре поляпала, щоб зайве е, повітря вийшло. Ну, це я так е, не дуже сильно ляпаю, а так треба добренько. Я вже поляпала. Випікатиму сирник в духовці сто вісімдесят градусів, приблизно сорок хвилин. А ви дивіться, як завжди, по своїй духовці, скільки вам треба випікати. Випікаємо до повної готовності сирника. Дивіться, як піднявся сирник. Боялася, щоб з берегів не вийшов та на противень не впав. Але нічого, добре тримається, хоч і піднявся. Молодець. Вже два рази шпажкою протикала, ще був м'який. Зараз, мені здається, повинен уже бути готовий. Так. А ну, ближче трошечки. Так, всерединку. А ну. О! Майже, майже. Трошечки там залишилося, але це нічого. А ну, та ну, суха вона. Я відкрию дверцята духовки, а сам сирник ще залишу всередині. Він повинен тут охолонути, у самій духовці. Охолоне, потім треба на шість годин поставити його у холодильник, щоб він зафіксувався. І вже остаточно охолонув і прийняв свою форму.
Переклала ось так на решітку, на тарілочку, і він краще остиг з усіх боків, охолоджувався, вже холодний. Зараз я візьму плівкою харчовою, обмотаю і покладу у холодильник до повного остигання. Дістала з холодильника я сирник. Він у мене пролежав там цілу ніч. Ввечері мені не було як їм займатися, та і знімати ввечері погано відео. Ну, охолов добре. Ой. Ну. А, легко відходить. Легко відходить. Ну, добре, добре, дивіться. Гарний. Спікся добре, рум'яний. Це не загоріле, а така колір такий. Так, тепер треба його полити шоколадом. Ось розтопила я шоколад. У мене молочний з олією. Шоколадка одна, скільки там, вісімдесят п'ять грамів, і одна столова ложка олії. Тепер буду поливати. Вже обмазала я шоколадом сирник, ось так, як в мене вийшло. Трошечки постоїть на столі, схватиться, а потім я ще на, ну, на півгодини, може, покладу у холодильник. Дивіться, який вийшов у мене сирник. Мені здається, дуже гарний. Мені так здається, зараз будемо куштувати. Хочу вам розповісти ще один лайфхак, як красиво порізати сирник у шоколаді. Може, ви знаєте, а хто не знає, то слухайте. Кожного разу, як відрізати скибочку сирника, треба відрізати її чистим ножем. Тому що відрізали одну, і ніж вже забруднився в шоколад, а друга скибочка вже буде, ну, трошки забруднена або змазана шоколадом, і буде негарно. Тому відрізали скибочку, помили ніж і іншу ріжте. <laughs> Ось так.
Я вважаю, що їжу приємніше їсти, коли вона і смачна, і красива. Ось такий лайфхак. А тепер буду куштувати. Хочу спробувати, який він. А ну. М-м. Яка смакота. Яка запіканочка добра. <laughs> Сирник. М-м. Дуже смачно. Та ще й шоколадом. Смак такий кисло-солодкий. Солодкий від цукру і кисленький від журавлини. Мені подобається таке поєднання смаків. Сирник спікся добре, не твердий і не хмаринка. Добре тримає форму. Гарний. Цукру достатньо для мене. І шоколад добре доповнює смак сирника. Ну, що сказати, якщо це смакота. Гарно. Готуйте на здоров'я. І хай на вашому столі завжди буде смачненьке, солоденьке. До зустрічі!